Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати відео про великі коробки World of Tanks новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Вийшов офіційний відеоролик. На жаль, вчорашня інтрига не підтвердилася і те слово нічого, друзі, не означало, тобто додаткових машин ніяких у нас не буде. Але давайте подивимося цей відеоролик, глянемо на три D стилі, які в нас будуть випадати з цих коробочок, на самі машини, хоча вони вже всі відомі, і по машинах коротко по плюсам і мінусам пробіжимося, звісно, буквально декілька слів про кожну з цих машин. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролика.
Як і раніше, чотири види. Окрім приємних емоцій, будь-яка з них гарантовано подарує вам золото і святкові ресурси, як випадкові, так і прив'язані до типу коробки. Ви також можете отримати приємні бонуси, більше золота,
Друзі, тобто перша частина відео, от роблю паузу, таку вставочку, нічого не змінилося. Як, е, був, е, оцей затишний домик, кімнатка, так вона і залишилася. Як були у нас новорічні, різдвяні, східні чарівні коробочки, так все й залишилося. Більше, е, того, у нас комплектації не змінилися. Тобто можна замовляти, наприклад, паками різні коробочки, так як було у нас раніше, наприклад, по три великі коробки кожного з чотирьох типів з десятивідсотковою знижкою, по сім великих коробок кожного з чотирьох типів з двадцятивідсотковою знижкою, по двадцять великих коробок кожного з типів, е, тридцять три відсотки вже відповідна знижка, по сорок і по шістдесят великих коробок. Або те, що більше гравці беруть, це в роздріб, тобто або новорічні, або різдвяні, або східні, або чарівні коробки можна брати по три, по одинадцять, по двадцять п'ять, по сімдесят п'ять великих коробочок. Якщо по цінах коротко згадати, то скоріш за все вони будуть у нас такими, як були і раніше. Тобто три великі коробки коштували сто тридцять вісім гривень, одинадцять великих коробок коштували чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять великих коробок коштували дев'ятсот дев'ятнадцять гривень і сімдесят п'ять великих коробок коштували дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. При тому, що ці паки, наприклад, самий мінімальний, якщо брати різні коробки от пакетами, дванадцять коробок коштували чотириста дев'яносто сім, двадцять вісім коробок коштували тисячу двадцять вісім, е, вісімдесят коробок дві тисячі чотириста шістдесят один, сто шістдесят коробок чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири і двісті сорок коробок, найбільший такий пак шість тисяч шістсот двадцять чотири. Це коротко, друзі, вам по цінам для того, щоб освіжити. Скоріш за все, я ж кажу, вони не зміняться, тому що я дивлюся, комплектації не змінилися від того, що було у нас раніше.
кредити, дні преміум аккаунту, три Д стилі і нові три Д-обвіси, танки від другого до дев'ятого рівня та прикраси для вашого святкового містечка. Тут і давно знайомі, і ціла купа нових. Є навіть привид Різдва, тільки не вішайте на нього срібні прикраси. А тепер поговоримо про головні сюрпризи на гусеницях. Реактивна дев'ятка Д З Т сто п'ятдесят дев'ять – це одночасно середній танк і маленька ракета. Його заряди прискорювачів діють недовго, але їх багато, і кожен перетворює цей танк на справжній метеор. Д З Т встигне на свято рівно опівночі, навіть якщо виїхав о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Броня витримує не лише зимові морози. Гармата кидає дуже вагомі сніжки. У кожному по чотириста сорок руйнівних сніжинок. Цей танк гідний прикрасити
Друзі, перша машина, це та, про яку ми знали, це у нас Прем дев'ятка СТшка Китаю Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Звісно, по ній не все так гладко, як розповідається в відеоролику, тобто дуже багато в цієї машини є мінусів. Перший із мінусів – це, звісно, динаміка, тому що максималка, як для СТшки, в нас сорок вперед, п'ятнадцять назад. Зрозуміло, що в нас є реактивні прискорювачі, сім штук їх, і по п'ять секунд вони будуть у нас тривати, це, звісно, плюс, але тим не менш ми усвідомлюємо, що великої динаміки в нас не буде. Плюс до того в нас кути вертикального наведення мінус сім плюс вісімнадцять. Плюс вісімнадцять непогано, мінус сім це так собі, знаєте, мінімально необхідний комфортний рівень, але на рельєфах його не буде в основному вистачати. Плюс до того, у нас погана стабілізація, друзі, нуль двадцять три в русі, нуль двадцять три при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої башти. Оце такі в нас основні мінуси, які є. По бронюванню непогане бронювання, реально приведена броня башти десь буде в районі трьохсот п'ятдесяти міліметрів, тобто дуже часто будуть і не пробивати, а якщо будуть кути більше, ніж стандартні, то там навіть буде триста п'ятдесят, триста сорок, тобто ви усвідомлюєте, що не будуть так просто пробивати. Є, звісно, лючки, які будуть пробиватися, це само собою. Середня шкода за постріл хороша чотириста сорок одиниць на стандартних ББшках і кумулятивних снарядах голдових. До речі, ББшка стандартна двісті шістдесят пробуває на близьких дистанціях, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, двісті сорок п'ять на п'ятисот метрах, тобто п'ятнадцять міліметрів втрати бронепробиття. Звісно, великий плюс, що ББшка стандартна і пробиває двісті шістдесят, тому що ми з такою бронею башти будемо в основному воювати на передку, по корпусу там в районі двохсот міліметрів, тобто машина повинна бути непогана, але чи вона буде, так скажемо, в лапках імбою, це дуже велике питання. Знаю, що вже дехто ніби теста, я ще не дивився, що до чого і як, наскільки це хороша машина.
верхівку ялинки. Другий сюрприз дев'ятого рівня – Торо. Гарячий італійський бик змушує серця горіти, а боєукладки вибухати.
Незвичайна зовнішність, добра рухливість і механіка до заряджання – все це зробить вас зіркою будь-якої вечірки. У вправних руках бик буде нестримним.
Ситуація, яка з цією машиною. У неї так само погана стабілізація, ще гірша, ніж у Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, нуль двадцять п'ять в русі, нуль двадцять п'ять при повороті шасі, нуль дванадцять при повороті самої башти. Бронювання башти хороше, але в нас є лючок, друзі, який будуть всі пробивати. Тобто він величезний лючок, цей доволі великий, так скажемо, і його будуть пробивати. Кути тут наведення ніби і краще, мінус вісім плюс двадцять. Е, середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць, при тому, що в нас чотири снаряди в магазині. Час перезаряджання між пострілами, до речі, три секунди. Це так і не мало, і не багато. Знаєте, така золота середина, але скоріше до поганого показника, тому що три секунди це все ж таки довгувато. чотири це взагалі було довго, три секунди це, можна сказати, довгувато. Час зведення ніби і непоганий, два і п'ять секунди, точність нуль тридцять п'ять також непогана, але стабілізація, друзі, буде підкачувати само собою. По корпусу там приведена броня в районі двохсот двадцяти міліметрів у нас В Л Д буде і десь двісті приблизно Н Л Д. Тобто в основному його будуть пробивати на цих рівнях. Звісно, якщо в топі хтось на ББшках буде стріляти, то можуть і не пробити. Але в основному будуть пробивати, башта буде танкувати, але є лючок, друзі, який будуть вицілювати. Тобто я не можу сказати, що це буде погана машина, я думаю, вона від свого магазину буде відігрувати, але це явно також далеко не імба. Можливо, буде трішечки гірше, чим сім п'ять два, ну, наприклад. А можливо, буде плюс-мінус, хоча, мені здається, сім п'ять два буде краще.
Обок доноситься тра-та-та-та-та. Це В З шістдесят вісім «Сквол», довгоочікувана преміум автогармата, яка обожнює флангові маневри. Поки звичайні барабанщики кидають по одній бурульці раз на дві-три секунди, цей видає сотню снарядів за чотири
Друзі, ну по шквалу навіть не хочу говорити нічого, тому що це абсолютно картонна е, така ЛТшка з поганою максимальною швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, двадцять один назад, е, з поганими кутами мінус шість е, градусів по опусканню, двадцять нормально, а от мінус шість це доволі е, погані такі кути, можна сказати, навіть необхідного мінімуму мінус сім не дали. Ну, я думаю, що вона буде не актуальна. Точність нуль чотири, ви самі усвідомлюєте, що це тільки близькі контакти, поки ти будеш розряджатися оцим своїм магазином, який буде пробувати. Ми всі покаталися вже на цих ЛТшках, всі ми знаємо, що це таке. Вас так роздовбуть, що відкинетеся ви дуже швидко. тисяча сто одиниць Х П всього цієї машини, тобто буде дуже важко на ній грати і не знаю. Можна по фану, звісно, покататися, якщо випаде. Але щоб отак грати інтенсивно на ці ЛТшки, я сумніваюся, пишіть вашу думку на рахунок а, цих машин.
секунди, цей видає сотню снарядів за чотири. Справжній зимовий шквал.
Ікс ем п'ятдесят сім нікуди не поспішає, адже поквапитися треба його супротивникам, щоб мати шанс втекти. Броня витримає будь-який снігопад. Башта неповного обертання дозволяє танкувати, не розштовхуючи союзні важкі танки. І головне, кожен постріл цієї П Т дарує шістсот тридцять одиниць щастя і радості.
Е, тепер давайте по цій машинці поговоримо, по ПТшці американській восьмого рівня ікс ем п'ятдесят сім. Я думаю, ця машина повинна бути, в принципі, непогана для фарму, але в неї теж є свої плюси і, звісно, мінуси. Давайте спочатку по мінусах. Стабілізація у нас жахлива, друзі. нуль двадцять шість в русі, нуль двадцять шість при повороті шасі і прекрасна стабілізація при повороті самої рубки. Оцієї. Якщо ви не будете рухатися корпусом, то у вас буде вона всього-навсього нуль нуль вісім. Тобто хороша стабілізація тільки в цьому випадку. Так, жахлива. нуль двадцять шість, нуль двадцять шість, це все зрозуміло. Е, хороші снаряди у нас, е, це вже по плюсам, давайте подивимося. шістсот тридцять одиниць шкоди будуть вони наносити з пострілу. Це стандартні у нас ББшки і підкалібери голдові. Тобто, от дивіться, двісті сімдесят пробивають ББшки, прекрасний показник. Звісно, буде детальний огляд по цих машинах, я просто поверхневий. триста п'ятнадцять пробивають підкалібери голдові, але двісті сімдесят це доволі непогано, можна обійтися, тим паче на восьмому рівні, е, для фарму вони згодяться. Що стосується кутів, мінус сім плюс п'ятнадцять, ну відносно комфортні, як для ПТшки. Е, звісно, тут із мінусів, із суттєвих це динаміка, всього двадцять чотири вперед, дванадцять назад. Е, це все зрозуміло, ми дуже повільна ПТшка, плюс до того у нас дуже погана точність, нуль сорок три в базі, це все апнеться, буде десь нуль тридцять дев'ять, але все ж таки це дуже погана точність. Час зведення також у нас погануватий, три секунди в поєднанні з нуль двадцять шість стабілізацією. Самі усвідомлюєте, що дуже багато мінусів, звісно, приємна середня шкода, приємне пробиття, приємне бронювання, як тут було згадано. В основному башта буде відтанковувати, є лючки, які будуть пробиватися, чи лючок, чи лючки, вже не пам'ятаю, але, м, башта буде реально відтанковувати. Там триста плюс міліметрів, хороша реально рубочка, оця, так скажемо, от передня частина В Л Д, Н Л Д в районі двохсот міліметрів, двісті десять, от в таких районах, в залежності від кутів. Тобто також буде частину відтанковувати. Е, броня, коротше кажучи, от лобова у цієї петехи присутня, але й мінусів також багато.
Щастя і радості. Санта, на це Різдво дай мені влучити цим пострілом. Ф В двісті двадцять шість Contradictious – це авангард нової гілки двоствольних важких танків. З ним ви зможете вибирати, чим тішити суперників – одним подарунком чи відразу двома.
Режими перемикаються спеціально навченою кнопкою, щоб ви могли чітко регулювати свою щедрість. Супротивники видаватимуть подарунки у відповідь, але броня допоможе впоратися з підвищеною увагою до вашої
Так, друзі, тепер давайте, хотів там зупинити, тепер тут зупиняю. Давайте тепер поговоримо про еф ве двісті двадцять шість Contradictions. У нас ця машина має відносно погану стабілізацію також. нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто це не самий жахливий показник нуль двадцять чотири, нуль двадцять п'ять, але тим не менш і не самий, так скажемо, кращий. Снаряди тут ББшки під калібри і осколково-фугасні, середнє пробиття двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, тобто відносно комфортне, можна сказати, пробиття, стандартне, триста шістдесят разова шкода. Тобто, якщо дивитися просто на разову шкоду, то вона низька або занижена, можна так сказати, як у ренегата. Але ми можемо дуплетом вести вогонь, це все зрозуміло. До речі, перезаряджання в режимі одиночного вогню одинадцять двадцять два, в режимі залпу в два рази більше двадцять два сорок чотири. По динаміці максимальна швидкість в одиночному режимі, тут у нас, до речі, ще максималка змінюється в залежності від режиму. От дивіться, максимальна швидкість вперед і назад в одиночному режимі тридцять шість вперед, дванадцять назад, а максимальна швидкість у залповому режимі двадцять вперед, дванадцять назад. Тобто вона і так невисока, як для важкого танку. А тут взагалі буде в залповому двадцять і дванадцять відповідно назад. Ну, тобто ви розумієте, що це, наприклад, у міській якійсь забудові, там, де близькі контакти, можна на залпи перемикатися, або якщо ви кудись доїхали, за дві секунди перемкнулися, вистрілили там залпом і заховалися, або в одиночному режимі продовжуєте вести вогонь для того, щоб динаміку не втрачати. Коротше кажучи, також така специфічна машина, бронювання башти двісті п'ятдесят міліметрів, не можу сказати, що це дуже багато, кути то, звісно, є, але я думаю, що її частково будуть пробивати навіть у башту цю машину, особливо якщо ви будете грати з дев'ятими і з десятими рівнями. Тобто на голду перейшли, навіть якщо ББшка не бере, ну навіть якщо ББшка не бере, голдою будуть прошивати запросто. Тобто машина, е, ну подивимося, яка вона буде, друзі. Я ще от подивлюся, вже дехто тестує ці машини, подивлюся, що до чого і як, і звісно будуть вже само собою, якщо якась з машин випаде, огляди. Це не без цього будуть детальні огляди з боями, з усім цих машин, само собою.
персони. Відкривайте великі коробки і забирайте танки. Якщо після відкриття сорока дев'яти коробок поспіль ви не отримаєте високорівневу машину, у п'ятдесятій коробці на вас гарантовано чекатиме сюрприз. Окрім великих танків, у коробках ховається ціла банда їхніх молодших друзів. Чудовий привід розслабитися і влаштувати шалені веселощі на низьких рівнях.
Новий
Тобто по танках нема нічого того, що ми не знали. Все, що було по зливах, на жаль, я думав, що після вчорашньої статті буде у нас додаткова якась преміум техніка, не нова, але хороша, але навіть цього немає. Тобто ті машини, які були у нас по зливам, п'ять штук високорівневі, п'ять штук низькорівневі, все так і залишилося. По три ді стилях тут є деяка інформація новенька.
рік, нові стилі. Діставайте з великих коробок відразу шість новеньких три Д стилів і будьте найкрасивішим на клановій вечірці. Зробіть свій В З п'ятдесят п'ять квінтесенцією краси. Відправте його у вільний політ фантазії, втілений у металі. Між боями він ширяє серед хмар, а коли настає час битви, поєднує магію і технології в єдину грізну силу, у неперевершений барабан. Лиходії приречені, коли приходить він. Centurion Action X, натхнений образом новорічного гостя цього року Джейсона Стейтема, так само небезпечний і крутий. Він може зачистити всю будівлю однією пафосною фразою. Теж обожнює погоні, перестрілки, а краще все разом.
До речі, цей три ді стиль нам обіцяли на Вотекспресі по тим зливам, які були, що він буде у нас подарунковим. Як бачите, я на даний момент не бачу, що він буде подарунковим, я бачу, що він буде випадати з великих коробочок. Подивимося, звісно, як це буде, але, скоріш за все, ніякого подарунка не буде, це просто-напросто треба буде задонатити, щоб його вибити.
Тим часом Гриль п'ятнадцять полюбляє відпочинок на природі. Він закидає вудку, чекає, потім ще трохи чекає і дає от такого ляща. Так, терпіння окупається. Рибалки кажуть, якщо почекати достатньо, можна навіть впіймати підводну артилерію. М
Це в нас, бачите, такий стиль на гриля. На любителя, хочу сказати, декому, можливо, сподобається. Я нейтрально до цього відношуся, друзі, тому що три ді стилі можна використовувати, можна не використовувати. Давайте перейдемо далі, там, де ми зупинилися.
М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять – це сміливий експеримент для ведення бойових дій під водою. Сміливий, але все ж таки невдалий. Випробування налякали не тільки всю рибу, а й рибалок.
Е, щоб розуміли, це арта дев'ятого рівня, друзі. Це не топ, а чомусь на дев'ятий рівень зробили три Д стиль. Сам я до кінця на даний момент не розумію, чому на дев'ятий рівень, а не на десятий, але тим не менш, бачите, на артилерію дев'ятого рівня зробили три Д стиль.
Випробування налякали не тільки всю рибу, а й рибалок. Шкода Т п'ятдесят стилізована під справжній бронепотяг «Орлик» Чехословацького легіону. Як і потяг, Шкода виділяється ураганною вогневою потужністю і теж може їздити рейками. А Тортойс явив світові свій справжній образ. Ця броньована черепаха уже скрізь встигла, тож може дозволити собі не поспішати.
Друзі, після побаченого тепер здається на торта три Д стиль прекрасним. Тому що якщо подивитися на те, що до цього було показано, то мені тепер здається, що на торта він більш історичний і такий, знаєте, нічого зайвого можна сказати, от хороший такий три Д стиль. Тому що я трішечки навіть розчарований, не знаю, ніби і коробочки нормальні, ніби і три Д стилі, ніби і техніка більш-менш нормальна. Ну, я так думаю, що Торо буде відігравати непогано, думаю, що ДЗТшка повинна також відігравати. Шквал це так, більше для колекції машинка. По двогарматній машині це ще знак питання взагалі. Ну, не знаю, друзі, Ікс ем п'ятдесят сім, до речі, може відігравати по типу бабахи такої невеликої на восьмому рівні. Тобто з хорошою альфою, але з поганою стабілізацією, така специфічна машинка для фарму, можливо, і зайде, це треба експериментувати і дивитися. Але нічого особливого такого в цих коробочках немає. Була надія на те, що додадуть якусь техніку, хорошу техніку, яка була раніше у ці коробочки, щоб вона ще паралельно випадала. Ну, наприклад, там три-чотири машини, це було б непогано. Але, на жаль, цього не зробили.
Якщо якийсь заєць спробує її обігнати, її снаряди будуть швидші. На додачу до шести нових стилів, коробки порадують чотирма з минулого року. Восьмициліндровий запальний Е Б Р сто п'ять і космічний A E Phase One, замаскований Г В Е сто і загартований у боях Е сімдесят п'ять. Кожен так само чудовий. На додачу до танків і стилів, великі коробки містять абсолютно нову кастомізацію. три Д-обвіси встановлюються поверх будь-якої два Д-кастомізації та прикріплюються до спеціальних точок на машині,
Невеличка така ремарочка, три де обвіси будуть у нас ставитися з самого початку на техніку десятого рівня обрану, плюс до того на всю техніку преміумну високорівневу восьмого-дев'ятого рівня, яка у нас є в коробочках. Це все в списку ви побачите, там висвічуватиметься от скоро буквально в відеоролику. Це просто для інформації, щоб ви не пропустили.
Створюючи неповторний образ. Наразі їх можна встановити не на всю техніку, але багато популярних машин і великих танків із коробок
От бачите, великі танки із коробок. ікс ем п'ятдесят сім, Contradiction, Шквал, Торо, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. От на ці машини можемо їх е, чіпляти по повній програмі. І я так думаю, це скоріш за все тут навіть колекції такі, от бачите, в китайських мотивах, щоб ми підбирали під ці машини прямо і вішали, оскільки на них три де стилів немає, будемо ставити, наприклад, два де стилі або камуфляжі, щоб укомплектовували ще оцими три де обвісами ці машини.
вже готові перетворитися. Обвіси з коробок представлені у трьох тематичних наборах: морський, східний і в стилі хард-рок. По п'ять обвісів у кожному. У наборах є рідкісні, епічні і легендарні елементи. Останні завжди мають унікальну анімацію. Можна милуватися, поки чекаєте свого зоряного часу в бою. три де-обвіси випадають у рандомному порядку, але тільки ті, яких у вас ще немає. Якщо ви отримали все по одному разу, наступні знову випадатимуть без повторень. Таким чином, ваша колекція буде максимально різноманітною. Буде чим похвалитися перед іншими танкістами. Розпаковуйте нові танки, стилі, обвіси та радійте. Адже кожна новорічна коробка – це хвилююче очікування, радісний сюрприз, емоції та задоволення.
От таке, друзі, у нас відео про великі коробочки. Пишіть свою думку на рахунок цих коробок. Я не думаю, що це дуже погані коробки, але тим не менш, якісь вони трішечки пустуваті. Можливо, це в мене таке відчуття. Мені дуже цікаво вашу думку почитати, тому що до цього ви писали різні думки. І от знову можете написати свої відчуття, тим паче у тих гравців, які е, мають час. Я думаю, вони вже подивилися, як відіграють блогери якісь або стримери на тій техніці, яку їм нарахували на прес-аккаунт. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!